О, друга попытка, на.
Ти вообще безполезно знімаєш.
Це вони помінялись? Ні. Менший за рулем, бля. Оп. Не закривай, все равно зараз вернетеся, бля, з побитим носом.
Що це за діти?
А ну прогрійно. О! Розвал схождення ззаді зараз зробити на тому тазіку.
Це що, електро чи що?
Да. Їх зараз ще машина зб'є, поки вони, блядь, їхати почнуть. Варіант того, що вони будуть в тих двох машинах, блядь.
Якщо що, скажеш, що ти.
Давай, блядь, не очкуй, на. Давай, детство тяжке, це хуйня. Та я не фоткаю. Ну давай, та, блядь, не очкуй, старший, блядь.
Фоткай.
Малому, меншому не похуй, блядь. Менший вже нахуй, блядь, по коробці, на.
Менше мені нагадує Іван, бля.
Скажеш палівно, типа.
Типа, да, вони не почнуть їхати, поки ти знімаєш.
Та почну, зараз подивляться, чи дід з бабою.
Коротше, це і дитини вчора йобнула температура, блядь. Вона давай заснула біля нас.
О, ні, розвал сидіння на флешці треба зробити, бо там щось, блядь, вірно. Ну!
А, це все.
Ніхуя, ми їх дочекаємося.